Доброго дня, ми з України. На 4 березня 2023 року планети будуть перебувати у наступних позиціях. Сонце продовжить свою подорож через знак Риб, що може підсилити інтуїцію та креативність. Це може бути часом для творчого самовираження та духовного зростання. Місяць буде перебувати в знаку Ваги, що може підсилити бажання гармонії та рівноваги. Це може бути добрим часом для вирішення конфліктів та поглиблення стосунків. Меркурій буде перебувати в знаку Риб, що може підсилити інтуїцію та креативність, але також може сприяти розсіяності та забуванню деталей. Варто бути уважним та обережним у комунікації та прийнятті рішень. Венера буде перебувати в знаку Козерога, що може сприяти здійсненню матеріальних та фінансових цілей. Проте, можуть виникнути труднощі у стосунках, тому важливо бути обережним у взаєминах з іншими. Марс буде знаходитися в знаку Стрільця, що може підсилити енергію та мотивацію до досягнення великих цілей. Проте, варто пам'ятати про обережність та уникати конфліктів. Загалом, цей день може бути часом для творчості, гармонії та здійснення матеріальних та фінансових цілей. Проте, важливо бути уважним та обережним у комунікації та взаєминах з іншими, а також уникати конфліктів та бути обережним у прийнятті рішень.